Слава Богу. Але от знаєте, знову ж таки, скільки потрібно було, щоб було вбита сотня невинних людей, більшість з яких молоді. І оця кров потрібна, щоб нарешті прокинулася хоча б частина регіоналів совість. А все, що було до того, це було мало. Мало було крові, мало було побитих.
От давайте почитаємо. Хлопці притисли адміністрацію Жулян і взяли список тих, хто вчора покидав Україну. От є, значить, Долганова і Ларнака, полетіла в Ларнаку.
Треба було не випустити їх з України.
Коган, Бабаков, Богуслаєв, Кравченко, Семенов, Кононенко в Запорожье, Александров в Харків, Кацуба, Богуслаєв, знов Король, Орлов. Зараз я подивлюся відомі фамілії. Усік, ну це, я не знаю, чи це боксер чи ні. Кісільов, не знаю, який, напевне, наш в Москву, напевне, Євгеній. Анісімов, Бахтєєва, Кім.
Ну, важко сказати, Кісільов
Кім, це, я так розумію, це мер, напевне, ну, я не знаю, Запоріжжя. Фурсін, Тулуб, Калєтнік, Коровін, Колєснік, Ващенка. Ну, там вже далі не такі відомі прізвища. Гріщенка Константин, до речі, Абдулаєва, Гайдук, Пшонка, Бурова, Попов, Павлічев, Щур.
І куди вони полетіли, там нема куди, не написано.
Стамбул, Ренате, Харків, Париж, Сімферополь, Донецьк, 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 Луганськ, Мюнхен, Цюрих, Спектр, Плотнікова, Білова, ну і так далі. Там велика кількість людей, ну, багато з них відомих людей. Сальдо і Таїсія Повалій поїхали в Москву, потім Сальдо виступав ввечері на одному з російських телебачень, коли місцева, так би мовити, еліта поносила Україну, вони сиділи і весело усміхалися. Я от вчора, ну, я, знаєте, здається, інколи, що ти, що ти все...
Мене кликали на цю передачу, я не поїхав.
Я, знаєте, інколи думаю, що все вже розумієш в цьому житті, в принципі, і є якісь межі. А вчора, коли я ввечері прочитав сайт НТВ.ру, я зрозумів, що нет предела совершенству. Вони на повному серйозі, це на сайті НТВ, дали інформацію, що, виявляється, оці люди, які вчора в чорному від Жовтневого палацу вбивали людей, це, виявляється, ніякі не спецпризначенці, це бандерівці, які захопили спецпризначенців в полон, переодяглися в їх форму і вбивали своїх побратимів.
Перевдягнулися.
І це на повному це НТВ.ру.
Це НТВ, НТВ, НТВ.ру?